Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося на рунах, які енергії сьогоднішнього дня. Що покажуть нам руни. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Ну, по-перше, руни показують, що сьогодні не буде вистачати бажання долати якісь труднощі, конфліктувати, буде якась невпевненість. Хтось, можливо, буде відчувати до себе якісь несправедливі відношення, і це буде його якось, знаєте, тормозити. Хтось не буде наважуватися на щось. Можливо, потрібно щось би зробити таке рішуче, але сьогодні не буде того настрою чи тих енергій, щоб приймати якісь рішучі рішення або дії. Так, добре, покажіть руни ще. Чого це стосується, покажіть точніше. Угу. У когось буде погане самопочуття, можливо, хтось прихворів, або ж просто не буде, знаєте, буде здаватися, що немає енергії. Хтось, можливо, буде думати, що шанси втрачено і немає сенсу щось робити. Але такі будуть, знаєте, енергії непробивні сьогодні, нерішучі. І дійсно, можливо, хтось хворітиме і тому застопориться все якось і відкладуться, можливо, якісь справи або якісь рішення. Так, покажіть руни ще, чого це стосується точніше. Так. Ну, руни знов-таки показують руну застою. Щось не зростає, щось застопорилося, нема зросту. І в кожного з вас своя ситуація, тому Перекладайте на себе, в кого що стопориться. Можливо, в когось пов'язані ці всі дії з якоюсь жінкою. І жінка така, знаєте, ну, можна сказати, може, трошечки вас якось дратує або заважає вам. Ну, якесь неоднозначне у вас до неї ставлення. Так, добре, що нам буде сьогодні допомагати? Покажіть руни. Угу. Ну, допоможуть нам все ж таки думки про те, що поміч прийде, все буде добре. Комусь навіть допоможуть вищі сили, з їх благословіння зрушиться, можливо, цей застій зі свого місця або повернеться здоров'я в когось, появляться сили, рішучість. Ну, в усякому разі, допомагатиме віра. Віра в вищі сили, віра в те, що все буде добре. Можливо, хтось буде точно впевнений, що отримає десь підтримку і захист. Це буде допомагати навіть в тому стані, який сьогодні є. Стан, в якому нічого не хочеться або не можеться. А що буде заважати вийти з цієї кризи, з застою? Заважати може бути для когось, знаєте, таке, для когось перемога над вами, можливо, тієї жінки, яка вам заважає, от, до якої ви неоднозначно ставитесь, яка, можливо, портить вам настрій. От заважати буде це, може, її самовпевненість. От. Для когось же може стати на заваді, ну, ваша самовпевненість і деякою мірою егоїзм. Можливо, ви дуже будете сьогодні думати про себе, і руни показують, що це може стати на заваді. Тому, друзі мої, сонячні енергії і его в розумних приділах то добре, але руни показують, що чрезмірний егоїзм може стати на заваді. І, можливо, треба трошечки ще буде і подумати про когось іншого, прислухатись до когось. Ну, оце такі руни цікаві вийшли на сьогодні. Покажіть іще одну руну, ще одну підказку. Що це вам дасть взагалі? Для чого вам це знати?
Так. Ну, може, хтось повинен щось все-таки обирати, тому так і показують таку пораду, що вибір все-таки прийдеться якийсь робити вам. І хочеш не хочеш, все одно прийде час, коли потрібно буде його робити, той вибір. От. Для когось програється так, що щось потрібно не тільки вибирати, а ще й міняти. Причому доволі кардинально щось змінювати. Можливо, стосунки, можливо, в інших сферах, але руни дають пораду, що все ж таки прийдеться. Прийдеться чи то обирати, чи то щось вирішувати. І ще руни дають таку пораду, потрібно зрозуміти, що вам заважає. Що вам заважає це зробити. Знаєте, як покопатися в собі або в ситуації, поглибше розглянути і зрозуміти свої помилки. Бо там, де руни показували про втрачені шанси, можливо, були помилки. Треба проаналізувати і зробити висновки. Можливо, є якісь внутрішні страхи, яких ви навіть, ну, не бачите на поверхні, але вони є глибоко всередині і заважають. От порада від рун: пошукати в собі, в ситуації, можливо, в інших, але перш за все в собі, внутрішні страхи і те, що вам заважає рухатись, обирати або змінювати в своєму житті. Ну, ось такі руни на сьогодні, друзі мої. Бажаю нам всім миру, добра і щоб у всіх все склалося найкращим чином.